Руки вгору, бігом, бігом, стій, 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 руки за голову, стій, стій. Давайте по порядку. DayZ – це невеликий світ, в якому кожен крок повинен бути обдуманий та вірний, бо кожна помилка коштує життя. Нам випала нагода на вміння виживати в цьому суровому світі, де все хоче твоєї смерті, від мерзотних зомбі до людей, які прагнуть змагатися з тобою за місце під сонцем. Але не забуваємо про лютий голод, різні перепади температури повітря та хвороби. Саме про це і буде наша історія, в котрій нам довелось відчути всю розкіш довіри та біль поразок. Ми зайшли на популярний український сервер, відомий своєю частотою П В П. І кажуть, що це місце безжальне до новачків. Я зі своєю дівчиною тут, аби спростувати це. Але як і усі історії про DayZ, вони починаються з берегу. Наша пригода почалась з міста Світлоярськ. Побігавши по домівках, розуміємо, що луту лишилось замало. Чую агроінфікованого, помітив уцілілого та вирішую йому допомогти. Поговоривши з цим гравцем, ми зрозуміли, чому в цьому місті не залишилось луту. Цей хлопець разом зі своїм тімейтом прочесали все в окрузі. Біжимо до наступного міста. Як виявилось, це Ольша. Сподіваємось знайти їжу та одяг. Трохи перекусивши та втамувавши спрагу, просуваємось далі. Натрапляємо на військовий аеродром, хапаємо Ю М П п'ять та деякий військовий одяг. Та якомога швидше йдемо до Красноставу, в надії знайти хоча б ще якусь зброю. Дробовик.
Это по нам?
Ні, хтось десь теж тут рядышком біля нас.
<gasps> Убили. Я же говорю, по нам.
Почувши кроки, вагаюсь, що робити, але в останню мить починаю розмову з ним. Друже, не стріляй, будь ласка. У нас ні патронів, нема нічого, все потратили на цю кучу зомбі. Даси змогу мені піти.
Виходь, виходь.
Добре, зараз виходжу. Що треба, хоч я тобі віддам, скину, подивишся, що потріб... що потрібно, забереш.
Скидай, скидай, я подивлюсь, да.
Давай, давай. Все, дивись.
Таке.
Я в тебе батареєчку орендую.
Да, да, без питань. Що потрібно, беріть.
Я тобі там паштетик залишив.
О, дякую велике, хлопці. Я тімейта свого розлутаю, теж я піду йому віднесу.
Все, давай.
Мого тімейта не пощадили, але мене вирішили відпустити. Навіть в DayZ бувають вороги милосердні. Хлопці, якщо ви це побачите, велика шана вам. Друзі, ми граємо на проєкті Аскольд. Це саме те місце, де ти зможеш проявити себе, зібрати топовий лут, побудувати базу своєї мрії або справжню фортецю та стати частиною сильного, а саме найголовне, українського ком'юніті. Що робить Аскольд унікальним? Саме тут присутні ключ кімнати з топовим лутом та спорядженням, динамічний івент падіння літака, авторське будівництво, сучасна західна зброя з можливістю встановлювати різні приціли та зручний магазин з автоматичною видачею предметів в грі. Для військових діє знижка. Також додана можливість перевертати автівку гаєчним ключем. Навіть можна їсти в машині та передивитись свій інвентар. На Аскольді ти не просто виживаєш, ти ростеш, розвиваєшся та стаєш частиною сильного ком'юніті, де кожен цінує якість гри та хороший екшен. Тут ти завжди знайдеш виклик, союзників та свого суперника. Все, що тобі потрібно, це зробити перший крок. Заходь на Аскольд, і нехай саме ти станеш тим, кого будуть згадувати ще довго. А посилання на Discord серверу я залишу в описі. До зустрічі на Аскольд. Зберігши собі життя, відразу вирушив на зустріч до тімейта. За кадром знайшов пачку цвяхів, яку намагався обміняти серед гравців в дискорді серверу на будь-який автомат Калашникова. Та через декілька хвилин мені відповіли. Домовившись про обмін, двигаємось до місця зустрічі.
Здорово. А то я побачив, вже хотів стріляти.
Привіт, привіт. <laughs>
От калаш. сорок п'ять.
Тримай.
Все, дякую.
Все, дякую, гарного вечора. Провівши обмін, ми вирушаємо на південний захід материка, прямісінько в Старий Собор. Дорога тиха, навіть занадто. Від такої тиші було навіть трохи не по собі. Нікого навкруги. Природа, тиша. Навіть інфіковані не набридають. Зовсім скоро, замість дзвонів собору, тут пролунає зовсім інший звук. Звук черги автоматів.
Звідки, звідки він стріляв? А, я в унці. Все, хана.
Давай, сюда бегом.
А, він на, він на горі ось ось сидить, пупс. А, з...
Я не бачу.
Вбив.
Ось що нам вдалося з нього забрати. Та саме найголовне – прилад нічного бачення. Після цієї події якомога швидше покидаємо локацію, бо на звуки пострілів можуть прийти інші вцілілі. Біжимо, куди очі бачать, і опиняємось в околицях села Пустошка. Опинившись серед поля, ми не очікували, що події до нас повернуться таким чином.
Тіп, тіп, тіп. Бачу його. Працюю. Попав.
В DayZ кожен постріл – це не просто натискання на гачок, це балістика, це вітер, це відстань. Це твоя здогадка, наскільки ціль далеко, чи буде нести кулю вбік. І ось момент, постріл, та куля лягає в траву. Промах, але це не помилка, це урок. Нікудишня виявилась перестрілка, але ми новачки, і нам є куди зростати. Через декілька хвилин, в тій стороні, куди він пішов, було чутно гучні постріли. Добре, що ми за ним не пішли. Пройшовшись до Мишкіно, вирішили зробити сховок, скинути все цінне туди та йти відпочивати.
Та я думаю, однієї вистачить нам.
З новими силами ми відправились на полювання. Здобувши декілька шматків баранини, відразу шукали місце для її приготування. Але у долі були інші плани на нас. Ах, навіть повечеряти не дали. Чергова невдача, але все ж таки і в такі моменти потрібно бути пильним. Прошу запам'ятати цей момент, ми до нього ще повернемось. А поки що починаємо по новій, з берегу. І знову зі Світлоярську.
Просто підемо собі, де і все. Друже, не стріляй, не стріляй.
Це, ну...
Я, я, я тебе...
Забінтувати?
Я, я, я зараз сам. Коріш мій, да, да. Ну, бери те, що тобі треба, та відпускай мене. Або як вважаєш, так і робіть.
Здорово. Та ні, друже, йди, все нормально.
Привіт. Добре, хлопці.
Просто ти на взводі, ти знаєш.
Двоє?
Да. А, ну, без питань, да, роз, розумію.
А ви, в- а ви вдвох граєте?
Да, ну, нас двоє. Да, нас двоє.
Есть предложение.
Мне туда же, на Светлоярск.
Предложение.
Е, яке? Яке? Да.
Мы тоже вдвоем играем, більше нікого.
Опять бежать.
Та ну як вам пояснити? Ми
Може,
Можете
вам.
з нами, може, з нами.
на С З сходите, візьмете там собі.
А, це будів...
Танк вроді би должен. Ні, це не будівельник, це...
А, та нас там уб'ють. А, та нас там уб'ють. То може ви собі заберете та підете нормально полутайтесь, бо ми такі бомжі, нас там бистренько познімають.
Та прийшли б туди б самі вдвох особом по бомжанському на прийшли б там, за- залутали собі, і вже у вас нормальна пушка буде якась.
А, ну тоді дякую, тоді візьмемо.
Тільки ло, лобік візьміть.
Да, да.
Сорі, що кінта знаю.
Я понял. Ладно, дякую, хлопці. Гарного вам вечора.
Бають.
Без питань, хлопці.
Сорі.
Та все нормально.
Бай, удачі, друже.
Нет, не нормально.
Удачі, удачі.
Знову занурюємось у глиб материка. Ніяких пригод по дорозі з нами не траплялось. Опиняємось в дитячому таборі Арсеново. Та поки ще сонце остаточно не зайшло за горизонт, йдемо далі. На виході нас чекав військовий конвой із цінним лутом, який ми успішно прибрали до своїх рук. Опинившись в потрібному місці у потрібний час, коли конвой ніхто не чіпав, хапаємо патрони, гранати та вирушаємо робити ще один сховок.
Все-таки не зря ми сходили.
<laughs>
<laughs>
Оглянувши територію біля сховку, ми нікого не побачили. Та зі спокійною душею пішли відпочивати.
Ай, по мені постріли, по мені постріли.
Беги в дом.
Бачу, бачу.
Здесь скачу.
Ай, попав по мені. І прямо в полі лежить.
Опа.
Десь з кущів.
Воу. Да.
А, є, мене вбили.
Настрою продовжити в нас не було. Але новий день – нова пригода.
Я сейчас яку вертушку накручу.
Та у нас питання, ви цю дівчину там не вбили, ні, разочок?
Яку?
А ось ось стоїть.
Так а де?
Отам, трошки далі.
Ні, ми тільки що померли там в іншому взагалі місті.
Диви, оце місто зборище у нас тут, звичайно, таке.
А це, а це ми, це банда.
А, у вас така банда здорова.
Та в нас більше.
А, все, тоді питань нема до вас. <laughs> Вибачайте. А куди ви йдете, щоб ми там?
Давайте, давайте.
Куди ви йдете, щоб ми там на- за вами не йшли?
А туди йдемо. От ви туди, а ми туди.
Ну, збирались ми туди?
Чудово.
Ну ладно. Ідіть тоді.
Ну, ну, д- ну дивись, ну, ну, типу, ну, якщо, <laughs> якщо ти хочеш, звісно, можете і туди.
<laughs> Та ні, ми тоді в другу сторону підемо. Ладно, гарного дня, хлопці.
<laughs> Давай. Давай, щасти.
Ці хлопці зарядили нас позитивом. Я відчуваю, що це для нас хороший знак. Повернемось трохи назад. В дискорді серверу йшла бесіда про безглузді ситуації. Описавши саме цю подію, мені відповів один гравець, що то був він. Нам була призначена зустріч. Була не була, ми погодились. Місце зустрічі було призначене в якомусь богом забутому барі. Я так розумію, нам, да? Так, рюкзак давай я візьму. Так. Мосінг.
девять на тридцать девять.
А, мене не було чути?
Нахрен?
Алло.
Да-да-да, да, не, не було чути зараз чуть.
А, це, це ж ти, це ж ти мене, це ж ти мені писав, да?
Да-да-да, в Діскорді ми з тобою.
Ага. Пацики, давайте зарейдемо, бо тут одна двері. А ну-ка, можна прийти? Ось тут одна двері осталась. М, Там може внутрі щось буде.
То давай, що не проблема.
Рюкзак куда?
Погнали до бази, пробіжимося, я КМ візьму і вернемося сюди.
Давай. <laughs> Ще й в рейд попали. Так. Е...
А я просто за вами побегу.
КНВшка то есть. Ви давно граєте на цьому сервері?
Та пару тижнів.
І що, як вам подобається?
А, дивлюсь ютубера Йорела, може чув такого?
Да, знаю, тут главна мідійка ж він.
Да, то й за нього і перейшов сюди.
Обережно, тут двері. Закрийте.
Да-да. Да-да-да. Все, зламали. Все, тоді добре. Е... Ну, розбирай, що тобі там потрібно там. То кажи, що треба.
Угу.
Все, йдемо.
Мгм.
Ланцюжок цікавих подій розпочато. Ми прямували за цим гравцем.
Буде куди запихнути прицел? Я ПНВшки забрав, а прицел не хватає місця.
Это база, огонь.
Да, давай, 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 скидай.
Ось оце. Ось ось тут, ось тут. Знайшов місце? Якщо ні, то я зараз анрибе.
Не-не, я сейчас положу його, не переживай. Все.
Тебе много места надо?
Тетріс пограюся. А, кстати, ви ж новички, да, на цьому сервері? Ну, ви тільки оце почали грати.
Ну да, да, типа того щось.
О, і зараз, якщо на базі не буде кодлоків, ти зможеш написати тікет, і тобі дадуть як новичку там стройку на одну двері. По... Просто іменно кодлоків може не бути. Все друге є, кодлоків немає. Ну там тобі дадуть весь лут на одну дверку. Там тікет треба буде просто написати в Дискорді.
А, і типа забрати ту базу, типа, чи як?
Ні, м, та ні, може ти. Ну, там типа рейдить дверку треба ще одну, е, щоб повністю її забрати. Можете застроїти щось друге, якщо хочете.
А. Та напевно, да, що буде краще, якщо ми щось друге застроїмо.
Я зараз покажу домик. Ну він. Там просто мало дверей вміститься. Ну, якщо ви вдвоєм граєте, вам, бо- думаю, більшого і не надо. Ну, якщо у вас великі амбіції. Ну, хоча тут мало днів до кінця вайпа, тринадцять днів до кінця вайпа. То думаю, ну. Та й то ви біля нас будете рей... жити, не думаю, що вас хтось зарейде. Вже Рома стоїть, він був за. Ну, тут уже є. Все готово.
О.
Зарейджений просто. Ну, ми його зарейдили.
Так, е- що нам?
Так що, якщо хочете, можете тут построїтися.
Та напевно, що так і буде.
Зараз пішли до. Ну, зараз кинемося, построїмо дверку, збігаємо на ту базу, заберемо все, що вам надо. Та й все. Та й все.
Да, да, да.
Смотри, как красиво.
Да-да-да. Дякую тобі велике.
Моральний ущерб за. Маза, моральний ущерб, що за м'ясо. <laughs> З м'ясом вас убили. <laughs> Давайте.
Та ні, нічого страшного. Давай, дякую тобі ще раз велике.
Давайте.
Удачи.
Гарного дня.
Все. У нас є база. Ми попрямували до нашого схрону, аби забрати цвяхи та залишок патронів. Сюда. Розклавши весь лут по ящиках, ми пішли відпочивати. Зайшовши першим в гру, перевірив, як протрималась наша база цілу ніч. Але поряд хтось вирішив запустити салют.
Руки вгору, бігом, бігом, стій, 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 зброю бери. Убив.
Я не веду агресивний стиль гри, але коли на мене наводять зброю, мені доводиться робити те, що треба. Я не про агресію, я про виживання.
Заходь.
Недалеко.
Відчиняю. Пупсик, це тобі дуже сподобається. Ключ ще від однієї бази. П Н Б, штани.
Ти що тако, такий красивий?
На дев'яносто слотів рюкзак.
А як мой?
Стій, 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 руки за голову, стій, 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 не повертайся, не повертайся.
Що один в один?
Де він, де він?
Это не я. Убиваю его.
До кінця вайпу залишалось декілька днів. Як виявилось, на цьому ж сервері грали мої знайомі. І ми вирішили об'єднатись.
Його тімейт вирішив ті... <clears throat> тактично відступити. Більше ми його не бачили. Зібравшись чотирьох, ми вирушаємо на військову базу Троїцьке. По дорозі натрапляємо на хелікраш.
Хорош. Стій, стій, стій.
Та я не нормально.
Відкриваємо контейнер, забираємо сет та одну із топових гвинтівок. Вдало залутавши військову базу, ми натрапили на якусь лісову хатину. Ретельно оглянувши її, ми прийняли рішення відправитись за рейд лутом і спробувати зарейдити цю жилплощу.
Все, я починаю, пупс, тікай. Пішла робота.
Мої тімейти виявились хитрішими за мене, але я не шукаю легких шляхів.
Через Джей кинь на мене. Да. Все, зламав двері, зламав двері. Три міни сюди. О, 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 це я не бачив. Це я бігаю обережно.
Да, більшу половину шістдесятизарядного магазину відправити в кущі – так, це занадто. Але це останні дні вайпу, і ми можемо собі це дозволити. Це наш перший рейд та перше успішне відбиття нападу. Кожною перестрілкою ми підвищуємо свої навики. В заключення хочу вам сказати, коли навколо лише тиша і вітер, починаєш чути важливі речі. Ми знайшли своє місце, в якому хочеться жити, а не просто виживати. Сервер із українською атмосферою, з теплом навіть посеред зомбі-апокаліпсису. Тому ми залишаємось тут, і наша історія триватиме саме тут. Адміністрація цього серверу вирішила провести івент в ковбойському стилі, де команди змагаються за перше місце. Усього команд було одинадцять, але нам пощастило зайняти четверте місце.
Світ Чорнорусі рідко дарує спокій. Але якщо ви пройшли цей шлях разом з нами до кінця, дякуємо вам. Ваша підтримка робить цю історію живою. Тож не забудьте про вподобайку та підписку. І до зустрічі у наступному виживанні.